Шановні друзі, незалежної Україні двадцять один рік. Сотні років українці мріяли про свою незалежність. Мільйони людей поклали своє життя заради того, щоб ми були вільними. Пройшов двадцять один рік, і багато українців задають собі запитання, а що нам дала ця незалежність? Чого ми досягли? Відповідь тут однозначна. Вона дала нам право самим вирішувати своє життя, самим впливати на свою долю. Але з другого боку, вона дала нам і обов'язок, обов'язок турбуватися про тих людей, кому сьогодні гірше всього, з одного боку, а з другого боку передати країну своїм дітям, своїм онукам так, щоб не було соромно за нею. Безумовно, це відповідальність кожного з нас. Але з другого боку, сама головна відповідальність, безумовно, відповідальність влади. Від того, наскільки влада буде консолідованою, дієздатною, залежить дуже багато. І якщо ми повернемося в нашу історію, то ми побачимо, що було після смерті Богдана Хмельницького, що було під час Центральної Ради, коли ми не змогли втримати свою незалежність, що було не так давно, коли під час кризи влада не допомагала підприємствам і людям, а розбиралася між собою. Але за останні два роки ми побачили, що може влада зробити, коли вона консолідована, коли президент, Кабінет міністрів, більшість в парламенті працює як одне ціле. Ми не тільки змогли подолати проблеми нашої економіки, а п'ятнадцять відсотків падіння – це колосальне падіння. Ми змогли вийти на покращення соціальних стандартів. Ми змогли підняти пенсії і всі основні виплати людям. Але захоплюватись цим ні в якому разі ми не можемо, тому що життя для більшості українців важке, тому що це тільки початок, і отак ми можемо і ставитись до цього. Але коли ми самі собі задамо завдання, що нам потрібно робити? Безумовно, в першу чергу підтримати наші підприємства. Малий бізнес, середній бізнес, великі підприємства. Тому що всі соціальні стандарти починаються з того, що ці гроші потрібно заробити наша економіка. І тут роботи ще багато. Нам потрібно контролю... навести порядок з контролюючими органами. Нам потрібно далі знижувати податки і спрощувати податкове законодавство. І багато чого ще потрібно зробити. Вдасться нам це зробити чи ні? Я переконаний, вдасться. Тому що ви всі пам'ятаєте, наскільки було багато сумнівів стосовно проведення того ж Євро дві тисячі дванадцять і наскільки вдало ми могли справитись з цим завданням.
Я недавно був на багатьох підприємствах. В Харкові був на Турбоатомі, в Миколаєві на Зарі. В багатьох підприємствах я побачив перспективу. Люди до підприємства добирають людей, збільшується заробітна платня. Безумовно, це гарний такий початок. Шановні друзі, двадцять один рік Україна незалежна. Безумовно, це колосальний шанс для нашої країни. Шанс зробити її конкурентноздатним. Шанс зробити життя людей більш кращим. І я переконаний, що цей шанс ми використаємо сповна. Святом вас!